Чому в житті важливо звільнятися від зайвих речей і періодично обнуляти те, що нас оточує? Вітаю, мої хороші! З вами Надія Савицька, і сьогодні ми з вами поговоримо на таку цікаву важливу тему, як обнулення. Чому це важливо і в фізичному, і психологічному аспекті? Якщо ви часто проходите якісь тренінги, марафони, курси, можливо, ви вже зустрічалися з тим, що на початку цих тренінгів дуже часто майстри-тренера пропонують вам звільнитися від зайвого, викинути якісь старі речі, позбутися, можливо, якогось старого непотрібного оточення і так далі. І робиться це для одної простої причини, для того, щоб ви звільнили простір, для того, щоб отримати якусь нову інформацію. В наш інформаційний вік, в якому ми живемо, у нас дуже багато е, е, інформації до нас надходить щодня. Ми споживаємо її з різних інформаційних джерел, і часто наш мозок абсолютно не справляється з тим, щоб переробити цю інформацію, відфільтрувати непотрібне і взяти для себе лише потрібне. І на інформаційному рівні ми часто відчуваємо інформаційне перенавантаження, ми відчуваємо, що не справляємося з якими реч-, з якимись речами. І це створює таке відчуття внутрішнього перенапруження, апатії, можливо, відсутності енергії і так далі. І на це впливає як інформаційний простір, де забагато інформації потрапляє в нас і йде через нас, так і фізичний простір, який буває у багатьох людей просто забитий всякими непотрібними речами. Що таке речі, коли ми їх накопичуємо? Речі, і коли ми їх накопичуємо і ними не користуємося, вони просто лежать на своїх місцях і тянуть нашу енергію. Так, так, ви правильно все почули. Ті речі, якими ви не користуєтесь, які просто лежать у вас в шафах, на горищі, можливо, в спеціально відведених місцях, вони просто тянуть з вас енергію. Чому? Тому що вони знаходяться у вашому просторі, і навіть якщо ви ними не користуєтесь, ви все рівно своєю енергією їх підживлюєте. Ось чому є таке правило: якщо ви річчю якоюсь не користуєтеся більше року, десь приблизно рік, можливо, навіть і менше, від неї потрібно позбутися. Її потрібно комусь віддати, подарувати або просто викинути цю річ для того, щоб вона не займала ваше місце. Уявіть, що у вас є стакан, і цей стакан, він повний до країв водою, так? Тобто тут повно води. І більше води ви не можете залити в цей стакан.
Так само, якщо ваш фізичний простір і емоційний простір, енергетичний простір, він доверху, як цей стакан, заповнений речами, заповнений енергією, більше туди попасти не може. Відповідно, ви можете хотіти, можливо, обновити гардероб чи купити якісь там нові речі, але якщо ви не позбудетеся від чогось старого, скоріше за все, можливості до вас не прийдуть саме на ці речі, або ви не будете просто знати, як це зробити. Або будете відчувати, що у вас бракує енергії для того, щоб прийти до ваших нових цілей. Відповідно, оця от практика, коли ми розчищаємо завали свого простору, вона дуже дієва. І це не просто, знаєте, така практика, де там звільнилися від одного, забрали собі інше. А цю практику потрібно в житті робити постійно. От візьміть навіть природу, та наскільки мудро побудована природа. Дерево, яке осінню відпускає листочки старі, воно за них не тримається. І це дерево, воно не намагається втримати цей листочок, можливо, він пригодиться. Це дерево знає, воно запрограмоване на те, що пройде зима і навесні в нього з'являться нові листочки, далі з'являться плоди, і далі знову ці листочки йому треба буде відпустити. Та? Тобто це такий іде циклічний процес, який, по суті, іде природний. Те саме відбувається з нашим організмом, з нашим тілом. Тіло наше, воно теж ем, запрограмоване на самоочищення. Коли ми їмо їжу, п'ємо воду, це все через органи виділення потім іде від нас, і ми так само за це не тримаємося. Ми не тримаємо цю їжу всередині, можливо, вона нам пригодиться. Просто організм бере поживні речовини, а все решта воно е, відходить. Так само і речі, якими ми користуємось, коли ми ними покористувалися, взяли для себе щось корисне, використали їх у цілях, ми маємо право від них позбуватися, тому що ті речі, вони нам на даний момент у житті не потрібні. І коли ви легко прощаєтеся з речами, які вам не потрібні, коли ви періодично очищуєте свій, свій простір, ви відчуваєте, як оця енергія життя через вас вільно проходить, тобто вона постійно обновляється, а відповідно з'являються нові ідеї, ви почуваєте себе краще, зникає лінь, апатія, депресивний стан, і у вас завжди вистачає енергії для того, щоб в житті пробувати щось нове, рухатися до чогось нового і досягати своїх цілей. Здавалося би, проста елементарна практика, але людина, вона дуже любить все ускладнювати, відповідно, дуже мало приділяє цьому часу і не звертає на це уваги. Відповідно, що я вам пропоную? Перегляньте ваш простір, в якому ви живете, в якому ви проводите більшу частину свого часу. Навіть якщо ви працюєте в офісі або десь на роботі, ваше робоче місце так само не в хорошому стані, так само це треба привести до порядку. Тому що якщо порядок зовні, порядок і тут, всередині нас. Якщо порядок у вашому зовнішньому просторі, порядок у вашій голові. У вашій голові Елементарно починають структуруватися думки, починає текти по-новому енергія і з'являються нові ідеї. Ви починаєте жити зовсім іншим життям. Так от, перегляньте той простір, в якому ви живете. Перегляньте ті речі, які знаходяться у ваших шуфлядах, шафах, можливо, на горищі, можливо, в якихось спеціально відведених місцях. І задайте собі питання, чи буду я цією річчю користуватися, для чого вона мені? Е, якщо я її зараз викину, чи зможу я обійтися без неї в майбутньому, без цієї речі? Чому я, якщо вона мені подобається, чому я нею так довго не користувався, чи зараз не користуюся, так? І зробіть таку ревізію, можливо, деякими речами ви ще трошки покористуєтеся, але відсотків тридцять-сорок ви точно викинете, тому що це є статистика, де людина от просто може накопичувати оцей непотрібний мотлох. І для чого нам взагалі, чому ми накопичуємо речі? Колись наші предки, вони жили в такі часи, де була нехватка, нехватка фінансів, нехватка речей і, в принципі, так, тобто було дуже багато дефіциту. І навіть, навіть з продуктами теж був дефіцит. Відповідно, помимо того, що наші предки, багато з них жили достатньо скромно, інша їхня частина була така, що вони накопичували речі і вони дійсно чекали десять, двадцять, тридцять років. Можливо, ця річ пригодиться, тому що немає можливості купити щось нове. У наш сучасний час, по-перше, ціновий діапазон від самого низького до самого великого є в доступі для кожного. І, відповідно, навіть якщо ця річ ви зараз не користуєтеся, через два роки вам потрібна буде, ви можете купити собі більш сучасну, більш ефективну і користуватися нею з більшим задоволенням, ніж ви робите це е, зараз. Так? І, звичайно, що є такі речі, наприклад, як там, е, можливо, щось там поремонтувати, відремонтувати, ми ними користуємося рідше, і ці речі, вони там нам, по суті, якби на все життя. Але я маю на увазі, скоріше, ті речі, це одяг, взуття, це косметика, це якісь там засоби переглянути, це, можливо, блокноти, тобто і якісь там статуетки, подарунки і так далі. Так? От про, про подарунки окрема тема. Дуже багато людей говорять, що в них є багато подарованих речей, але в них виникає почуття провини там, чи почуття сорому для того, щоб їх викинути, тому що це подарунок, а подарунки в нас викидувати не прийнято, їх потрібно накопичувати. Але погодьтеся, якщо вам людина захотіла, хотіла приємно зробити, в той час вона вас порадувала, ви прийняли з задоволенням цей подарунок, але, наприклад, аромат парфумів, який вона подарувала, вам просто не подобається і не підходить, у вас від нього болить голова. І цей парфум уже три чи п'ять років стоїть просто у вас на столику, так, ви витираєте періодично з нього пилюку, але ним так і не користуєтеся. Так? Краще віддайте цей парфум комусь, можливо, комусь підійде аромат, або просто викиньте це, і це Так само звільнить ваш простір, і це зробить на вашій, знаєте, душі таке внутрішнє полегшення, що ви дозволили собі позбутися цього. Те саме стосується всіх інших речей. Та? Тобто це ви не викинули не тому, що ви людину не поважаєте, а ви викинули тому, що зараз на даний момент ця річ вам не потрібна, вона не приносить вам ні користі, ні задоволення. І якщо ми підведемо підсумки цієї техніки обнулення, дивіться, як я ще, що я ще рекомендую. Рекомендую не поспішати, тому що е, в багатьох із вас цей процес може зайняти навіть до кількох тижнів. Але я рекомендую приділити, якщо ви вирішите навести порядок в своєму житті, а порядок завжди починається з простору, в якому ми живемо. Відповідно, порядок наведеться у вашій голові, у вашій енергетиці, і ви будете більш продуктивні і зможете краще в своєму житті щось організовувати. То приділіть для цього часу стільки, скільки потрібно, але робіть це кожен день і виділяйте на це мінімум десь півгодинки, годинку часу. От там одну тумбочку розібрали, навели в ній порядок, викинули все непотрібне. Там другу якусь шуфлядку розібрали, викинули все непотрібне. Десь там речі, одяг перебрали, віддали, можливо, в пункт прийому ці одяг, речі. І поступово дивитися, як змінюється ваш внутрішній стан. От ви можете на початку практики заміряти ваш стан по шкалі від нуля до десяти, де нуль – це такі, я зовсім погано себе почуваю, а десять – це класно себе внутрішньо почуваю. І, наприклад, там буде п'ятірочка, і коли ви зробите це очищення, коли ви там викинете ці речі, заміряте так само від нуля до десяти. І, можливо, цей бал буде там вісім або навіть дев'ять. Ви здивуєтеся, але ви це побачите на власному прикладі, як ця практика працює і що вона насправді дає. І після того, коли ви наведете порядок у своєму такому зовнішньому просторі, попробуйте навести так само порядок з своїм оточенням. І це, напевно, найважче, що для людини зробити, тому що тут виникає купа різних емоцій, страхів, теж почуття провини, сорому, а як же ж так, а що люди там про мене подумають, а я не можу і так далі. Особливо, якщо ваше оточення наповнене людьми, які вас використовують в більшості, де гра йде в одні ворота. Та? Тобто ви допомагаєте, ви підтримуєте, ви там віддаєте свою енергію, а натомість людина тільки там дзвонить, вам скаржиться, розказує про свої проблеми, і ви від того спустошуєтесь. Напишіть список таких людей, які, скажімо так, у вашому житті являються такими свого роду вампірами і нічого взамін не дають. І напишіть другий список людей, з якими ви би хотіли почати спілкуватися і які е, вам давали би такий запал, підтримку, енергію. Так? І от я вам попропоную Переглянути перший список, другий список. З першого списку поступово теж починати викреслювати людей. Можете їм навіть про це не говорити, просто коли вони будуть черговий раз дзвонити, скаржитися вам, жалітися на своє життя, можете почати говорити: ти знаєш, я зараз не маю часу, я сьогодні з тобою не поговорю, і просто от, ну, почати таким чином з такими людьми десь там прощатися, або якщо у вас є достатньо сміливості, ви можете навіть сказати, що ти знаєш, я більше не хочу з тобою в такому форматі спілкуватися, або ми спілкуємося на якісь цікаві, важливі теми і для тебе, і для мене, або ж ми з тобою перестаємо спілкуватися. Так? Звісно, що це для тієї другої особи може бути неприємно, але зрозумійте, це ваше життя. І люди переважно тянуть енергію, такі люди, з вашого життя, не даючи нічого взамін. І ви маєте абсолютно повне право для того, щоб навести там порядок і лад. А другий список, подумайте, як ви з цими людьми зможете законтачити. Можливо, ви когось зможете запросити на каву, можливо, ви з кимось зможете більше, там, детальніше поспілкуватися чи написати іншій людині, сказати, що ви хотіли би товаришувати. Одним словом, подумайте, яким чином ви можете зблизитися з другим списком. І повірте, якщо ви тут наведете ще порядок, якщо ви тут зробите таку ревізію і обнулення, ну, у ваше життя точно прийдуть такі, знаєте, багато хороших, яскравих моментів, які просто вам допоможуть реалізувати в житті те, що ви давно хотіли, відчувати себе краще, позбутися якихось негативних, можливо, навіть установок і переконань. Я вам скажу чесно, в моїй практиці є навіть випадки, те, що люди називають там депресією, це не завжди там депресія, але просто людина почувається погано, почуває себе якось недобре, і вона починає робити цю практику обнулення, і буквально за два-три тижні після того в людини повністю міняється свій внутрішній стан, з'являється енергія, вона починає якісь нові проекти, вона каже, що в неї абсолютно зникла якась там апатія, лінь до життя, тобто життя починає налагоджуватись тільки від цієї простої практики. Тому рекомендую вам, буду вдячна, якщо ви будете задавати під цим відео свої запитання, або якщо ви навіть поділитеся тим, як змінився ваш внутрішній стан від цієї практики. Так я буду розуміти, що ті практики, ті відео, якими я ділюся, вони для вас важливі, вони так само для вас корисні, вони для вас допомагають. Всіх всі обіймаю, бажаю вам приємного, гарного дня, чудового настрою і взагалі класних результатів по житті. Пам'ятаємо, живемо один раз і треба прожити так, щоб було радісно і щасливо. Па-па!